Серія відео про життєві цикли. Попередні дивись у профілі. І зараз про повернення Хірона. Приблизно десь у 50 років приходить повернення Хірона. Це такий момент, коли життя начебто тобі говорить: а пам'ятаєш, що тобі боліло? Ну, раніше. Те, що ти сховав в собі і не прожив. А пам'ятаєш, як, наприклад, тебе хтось предав, або тобі хтось щось зробив. І от Хірон приносить ці всі спогади, але не так, наче в вигляді думок, а дійсно він привносить це в твоє життя. Він говорить: давай подивимось тепер на все це і розпакуємо. І отут приходить дуже багато болі, якщо не розуміти цього. І часто <laughs> він підіймає таке, що людина просто, ну, взагалі не знає, що з нею відбувається. Піднімає всі там дитячі образи, відчуття самотності, якщо воно було, якісь нездійснені мрії, моменти, коли ти просто все це сховав в собі. І це може дуже сильно боліти. Але це не для того, щоб тебе покарати, да? А щоб ти зцілився, тому що вже час, ти переходиш в другу, скажімо так, фазу життя, другу половину життя, і ти повинен все це, що ти накопив, в собі зцілити. Бо саме через оці всі наші старі рани ми стаємо ближчими до себе і до себе тих справжніх. І якщо до цього віку ми хоча б трохи не розбиралися в собі, не пізнавали себе, ця біль починає нас ламати. І ламає дуже сильно. От, тому дуже важливо розбиратися в собі і розбиратися вже в тому досвіді, який ми пройшли. Бо <laughs> повернення Хірона – це ще не кінець, це такий шанс змінити своє життя, да, і перетворити всю ту біль, яка в тобі була, на силу. А далі вже буде легше, глибше і чесніше, тому що зачасту Хірон приносить з цією біллю дуже багато психосоматики, а це хвороби починають виникати різні, і ми думаємо, звідки вони, да? А це якраз всі ті психосоматичні моменти, які ми в собі ховали. От. Тому дивіться мої попередні відео, розбирайтесь в собі, і якщо комусь цікаво глибше про себе дізнатися, пишіть.